Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про українські шиболети. Шиболет – це характерна мовна особливість, яка дає змогу ідентифікувати групу людей, зокрема етнічну. Це своєрідний мовний пароль, за яким можна розпізнати, що мова, якою розмовляє людина, є для неї нерідною. Нарівні з паляницею таким шиболетом може називатися й полуниця. Трав'яниста багаторічна рослина, яка цвіте білими квіточками і дає їстівні соковиті ягоди, а також рожево-червона кисло-солодка ягода цієї рослини. Етимологія цього слова не до кінця з'ясована, але найвірогіднішою версією вважається походження від дієслова паленіти – яскраво горіти, червоніти, дозрівати, чи паліти, тобто червоніти, рум'яніти з огляду на яскраво-червоний колір цієї ягоди. Цікаво, що деякі дослідники висувають іншу версію походження слова «полуниця», припускаючи, що ця ягода вимагає від нас пози полуниць. Ниць – це обличчям униз, на животі, до лілиць. Навряд це так, але погодьтеся, звучить логічно. Говоріть українською правильно та смакуйте солодкою, соковитою полуницею.